Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Kia Sorento 2012 року випуску. Офіційний автомобіль має три підкраси. Це задня права дверка та дві дверки по лівій стороні. Нічого кримінального, просто були притертості. Тачка обслужена, жодних нарікань по мотору, по коробці немає. Лінзована оптика встановлена, є туманні фари. Також є омивачі фар, повний привід, 2.2 дизельок. Шкіряний охайний салончик без зауважень. Панорама двойна. Дверні карти також в охайному стані, безключовий доступ, повний електросклопакет, електрорегулювання та складання бічних дзеркал, блокування диференціалів, допомога при спуску, електропривід водійського сидіння. У автомобіля 270 тисяч рідного пробігу, жодних нарікань взагалі по салончику немає критичних. Мультимедіа Android з камерою заднього огляду, підігрів лобового, двохзонний клімат, також підігріви сидіння є. Мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу також присутні. Друзі, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.